У Сумах вручили медичний «Оскар». Так організатори ініціативи називають орден святого Пантелеймона, який присуджують працівникам медицини за значні результати в галузі охорони здоров'я і розвитку суспільства. Церемонія відбулася в Конгрес-центрі Сумського держуніверситету. Почали її з хвилини мовчання. З лютого 2022 року 8 медичних працівників Сумщини загинули під час військової служби.
Базін Максим Євгенович, лікар-рентгенолог Сумського обласного діагностичного центру.
Відзнаку Орден святого Пантелеймона заснували в 2009 році, розповіла голова регіональної ради.
У кожній області є регіональна рада створена, у Києві є почесна рада з самих поважних людей. І визначалися до того, як у нас сталося повномасштабне вторгнення. На орден Святого Пантелеймона могли номінуватися лікувальні заклади окремо, керівники закладів окремо, лікарі окремо, фельдшери окремо, лаборанти. Тобто всі напрямки медичної галузі, в кожному напрямку була номінація на кращого працівника, який міг би отримати за свої особливі заслуги цей орден Святого Пантелеймона. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то, безумовно, все в житті помінялося. Зараз неможливо провести всі номінації, тому визначено було дві номінації основних – це військовий медик і цивільний медик.
Цього року колективи лікувальних закладів надіслали до регіональної ради для участі в регіональному відборі 21 кандидата в номінації «Цивільний медик» і 4 – «Військовий медик».
Охтирська станція, Великописарівська підстанція. Будь ласка, приєднуйтесь до нас.
Без медицини виграти неможливо ні війну, ні епідемію, ні ковід і так далі. Це вже ми зрозуміли, зрозумів світ, що ми є еліта. І те, що ви показали сьогодні своїх побратимів, які віддали життя, це правильний, ну це найвищий прояв. І ми собі в своєму проєкті взяли за обов'язок опікуватися сім'ями, родинами тих медиків, які загинули. Медична спільнота, ну давайте тут я нікого не ображаю, але ми елітна все-таки в цьому суспільстві спільнота.
Після вручення подяки грамот усім лауреатам перейшли до відзначення двох переможців. У номінації «Військовий медик» переміг представник обласного клінічного медичного центру соціально небезпечних захворювань Андрій Горбань. З 2014 року він проходив військову службу в зоні проведення АТО на посаді санітарного інструктора. У 2022 році знову надягнув військову форму. Сьогодні рятує поранених на Лиманському напрямку.
Приємно, що замітили. Це приємно. По образованню я фельдшер. Я робив раніше на медпунктах, робив, ну, фельдшером.
А там взагалі, ну, нема там у нас просто ставки фельдшера, там палатна медична сестра. Ті, що в 14-му були, і ті, що іменно служили, воювали, хлопці мої мене поймуть. Вона тяне назад, знаєте, тяне.
У номінації «Цивільний медик» переміг Денис Устименко, завідувач відділення інтервенційної кардіології, реперфузійної та інтенсивної терапії Сумської центральної міської клінічної лікарні. У 2022 році чоловік став переможцем міського конкурсу «Молодіжна еліта» у номінації «Охорона здоров'я». Також Денис Устименко – трансплант-координатор Центру трансплантології в Центральній міській лікарні.
У 2010 році я закінчив інститут, 2012 інтернатура. І з 2012 року я в медицині. Ми вперше запустили аритмологію, тобто проводимо абляції, це радіочастотні катетерні абляції при аритміях серця, це відкрита кардіохірургія, це трансплантація органів. Сподіваємось на новітне обладнання, яке зможе надати нам, щоб ми надавали більш широкий спектр, ще ширший, наскільки це можливо.
Тепер на Сумщині є загалом 6 працівників медичної галузі, які мають орден святого Пантелеймона. Анна Книж, Віталій Паденко, Суспільне новини Суми.